Всім привіт, друзі! Ну що, я працюю зараз над сходами. І от таку операцію я зробив. От, мені потрібно вибрати от таке гніздо знизу сходів під пластину. От. І от вибирав я от таким етапом, взяв таку рамочку, зробив. І обігнав от я отакою фрезою, а тоді отакою вибирав. Ну, звісно, була б в мене ширша фреза, було б краще. От, ну і що хочу сьогодні за відео зняти. Відео буде трішки відповіді з приводу інструменту. Люди цікавляться, бо я так роблю такі огляди, які купую інструменти, як працюю. От з часом я тоді показую, що з ним там трапляється. От, а люди собі, звичайно, вибирають, чи варто її купувати, чи не варто. От, давайте почнемо з фрезера, якого від самого початку більшість людей, майстрів заплювала. От, чому заплювала? Бо тому що він не брендовий, по-перше, дешевий, китайський Made in склепав. От. Це от така Sakuma 2000, от, 2000 Вт мотор у нього. От, старичок він уже в мене, все-таки четвертий рік іде. Що він тільки не робив, що в нього сюди тільки не запихалося, що з ним тільки не іздівалось над ним. В общем-то, те, що не запихалось, запихали, те, що не могло тягтися, тягли, бо тому що треба було, він був один. Я його ставив і в стіл, я його ставив, і руками тягав, в общем-то, все-все-все. І зараз ось мені потрібна його допомога, щоб не переналаштовувати фрезера, я вирішив зробити отак. Все-таки цей менший, легший, меншу фрезу поставив, а сюди більшу і вперед. Звичайно, рученьки болять, ніженьки трусяться від нього, бо він все-таки не маленький, не легенький і важкенький парень. Но за 4 роки він працює більш-менш нормально. Чому? От, звичайно, не так, як новий, але зараз вам покажу.
От чому він мені подобається, що в нього навіть зараз, після весь час роботи, немає вібрації. Оце саме головне. Менше вібрацій, менше болять і трусяться рученьки. От. Ну, звичайно, від нового він відрізняється зараз. Коли він був новий, він взагалі ідеально працював. Я міг часами фрезерувати ним і в руках, і руки не так боліли, як зараз. Можливо, я вже постарів, там трошки болять, але все одно. Так що це така ситуація. <coughs> Запитували мене з приводу оцеї макіти, бо бачили, що тут, як тут. В общем-то, друзі, по ній нема ніяких, як то кажуть, поломок. Одне єдине, тут ось така пластикова штучка стояла, яка зажимає, от вона репнула. Ну, я любитель гарно зажати, от видно, вона репнула. Так, все ідеально, все чітко, все нормально. От. <coughs> Так що це таке. Запитували по поводу Текмана шуруповерта. Як він зараз себе чувствує? Чувствує отак. Я працюю з ним, непогано він себе веде. Одне єдине, що не вистачає мощності заряду батареї. Чому? Бо тому що, наприклад, якщо крутити шурупи або довгі шурупи, ну, допустим, якщо взяти 75-й, то там надовго його не хватить постійно закручувати в тверду поверхню. От, якщо крутити постійно ним цілий день такі легкі шурупи, то його на день хватає. Якщо цей, то треба міняти батарею. Ну, це на 2000, а можна купити на 4. Є в продажі, можна купити. Ну, я вже думаю, купити чи ні. От, ну, поки попрацюють ці, от, а тоді куплю інші. От, все чітко, лампочка горить не постоянно, батареї працюють, все як треба, все працює, самозажим працює. Ось от. І саморозжим працює, от, щоб розуміли, все в ньому так, як треба. І все класно виходить. Так що, друзі, з ним проблем нуль. Писали, я там колись робив огляд з приводу. О, до речі, бачите, в мене от так аварія.
На моїй ексцентричній машинці поламався, в общем-то, підклинювати почав, загризати підшипник. Я розібрав, побачив, що тут і тормоз розвалився, і обойма стерлась, заказав, запчастини йдуть, будемо ремонтувати. До речі, 4,5 роки кожен заказ, який зроблений в мене в цій майстерні, вона все вишліфувала від А до Я. Так що до неї теж претензій нема. З приводу ленточної, казали, що в общем-то є вібрація, що типа ставлять пилку і типа є вібрація. Розказую, вібрація може бути ото, що тут набилися тирси, погано очищають оці вінички. От бачите, в мене тут вже зазор, якщо видно, образувався, треба підсунути їх. Тако вони провернулись і все. От, це по-перше. По-друге, може бути те, що стоїть нерівно на полові. І по-третє, неправильно зварені пилки. Може бути і за пилки теж. <coughs> Ну, може, там іще якісь нюанси є, я не знаю. Ну, це те, що спостерігав я у своїй роботі. Бо теж буває, вдінеш пилку раз і починає ковилять. Та що ж таке? Почепив другу нормально, все від пилки зависить. Десь ковиляє, попробував полом, порегулював все, бо в мене пол тут, підлога така нерівна, то виходимо з того, що є. Ну і те чистить треба періодично самому, бо так воно не відчищається, як знімаєте пилку, перед тим як поставити, обидва колеса треба почистити. Так що це така ситуація. Ну і з приводу цього прирізного. От. Запитували, як він працює, що він тут, як він там дихає, ще не вмер. Ні, друзі, не вмер. І все з ним чітко. Уже пилку я заточив, бо вже, як то кажуть, один раз затупилась. Правда, на цій рідній пилці я вибив одного зуба. Одного зуба вибив. В общем-то, десь скинуло в мене цей заготовочку і все-таки, як то кажуть, зуб потерпів. Ну, це буває таке, де торопишся чи ще щось. Так, все геть нормально, все працює, все функціонує. От, беру його на виїзди, на заїзди і вперед ним работать. От, я думаю, що все нормально. Ну і Альфа, пилка Альфа. Пилка Альфа — це теж бюджетна така пилка, я б звернув би на неї увагу. Одне єдине, що я теж не побачив, отут станіна, вона крива. Оце як не як, а вона крива. Нерівна.
От, а по мощності все нормально, все класно. І, як то кажуть, якщо мені робити іменно ті роботи, які зараз я нею роблю, мені її вистачає. Я ставлю всякі прибамбаси, де підрізаю, зарізаю. Так що мені іменно ця станіна, вона практично не треба, щоб там рівна була. Я роблю, от в мене є готові вже столешниці, прибамбаса прикрутив, раз-раз зробив і переклав його там, іншого прикрутив, і все. От один там он стоїть, он другий там, там третій. В общем-то, тут в мене на ньому прибамбасів куча. Я он четвертий висить, але я вже ним не користуюся. <coughs> В общем-то, прибамбасів на ньому куча, і рівність іменно цієї станіни мені не потрібно, бо я все вирівняв, під уголок ставлю, щоб отут все рівно, регулюється угол наклона, все як треба і без всяких проблем. Так що, друзі, оце так з приводу інструмента. Ну, цього я аж прям два відео попередніх зняв. Так що Ресмуса ви вже знаєте, що проблеми з ним. От, а так, в принципі, те, що ви питали, те я вам і об'яснив. А я буду зараз робити уборку, уже п'ятниця. От, а відео буде в неділю. Так що це така ситуація. У мене все, друзі, всім міцного здоров'я, як то кажуть, мирного неба і до побачення.